В найближчий час Стефанчука звільнять, голову Верховної Ради?
А може, це його показували? Стефанчука. А що йому Путіну, що Стефанчук? Що типа?
Ну, дивіться, в Верховній Раді купа пропутінських політиків. Купа.
А, в этом плані.
Починаючи з старих е, президентських якихось партій, О П З Д, ОПЗДшних, Юліних, Слуг народу, там в кожній має бути якась е, ця путінська шмаль. Такі слова використовують.
Ні, вони мітять на Зеленського.
На Зеленського. А от, ну, ну Стефанчука будуть звільняти, тому що почали про це писати.
Мгм. Е, Як ніби хочуть підвісити, карта повішений є, але я не бачу.
Ну, їм треба розкачати владу, розумієш? Їм треба будь-що зробити, тому що якщо вони, наприклад, кажуть, що президент нелегітимний, наприклад, то наступний, ну, його повноваження перебирає голова Верховної Ради.
І- Да, розкачать, я бачу.
А якщо голова Верховної Ради немає, там можна робити якийсь кворум або е, зібрати, як це вони казали, е, уряд національного єднання, а там десь і Медведчук з'явиться, ти знаєш.
Діма, е, я тобі скажу так: от зараз я навикладала дуже багато карт, вони всі підтверджують твоє, вони хочуть конкретно розхитати.
Да.
Р- От випадає імператриця Росія, оце диявол.
Да.
Так, ми зараз будемо бачити розхитування. П'ятірка жезлів, п'ятірка пентаклів – це карта великого дисбалансу, ослаблення фінансового, будь-якого. Буде багато тривоги. Боже, тут і сам і Путін вийшов. Ти абсолютно правий. Вони взяли взагалі за владу, вони будуть її розхитувати.
Да.
Мало того, що мені показують хитрим а, шляхом із середини країни теж. І знаєш, що дуже складно?
Так, тому що да.
Тут не зрозумієш, тут не знайдеш, хто за кого. От мені показують складність ситуації в тому, що от людина може бути реально патріот, а рядом людина теж виглядає як патріот.
Да.
Мало того, вони дружать. І оцей патріот може навіть не догадуватися, що це агент. От таку складну комбінацію мені показали.
Ну, дивися, окей, дивись, я це понятно. Але зараз говорять, що зараз почнуть купувати просто депутатів. Давай так, питаю. Якщо якась перетрубація в Верховній Раді, щоб втримати владу якось стабільно, просто доведеться купувати верхов... ну, депутатів. Питай, питай, зараз оці такси депутатів піднімуться в сотні разів, мільйони разів.
Такси, а, щоб купити.
Ну, money, money, да, щоб купити, щоб тримати при собі, тобто їх можна перекупити, купити, скласти будь-що з них.
Так як звучить конкретне запитання?
Будь-який пазл. Чи будуть зараз купляти депутатів? От просто купляти. Підкуповувати. Щоб з них збудувати щось своє.
А м, не грошима підкуповувати, будуть на них компромати розказувати.
А.
Це дешевше.
Так дешевше.
А так мені пишуть, так.
Мгм.
Бо Верховний суд – це суд зверху, я бачу зверху тебе, я тебе зв'яжу, дорогенький, для того, щоб ти погодився.
Ой.
Оцим будуть брати.
Мгм. Ну, давай так, по сухому залишку, що в них вдасться розхитати владу? Президент, Верховна Рада. От, от там і там, дивимося на двох напрямках.
Секунду. Значить, суть питання. Хто, ну там, давайте, в якій ситуації так вийде. Оце президент в результаті, як він вийде. А це Верховна Рада. Президент в цей момент кудись уїде <laughs> домовлятися. Так, секунду. Верховна Рада, от Верховну Раду будуть все-таки розхитувати, саме там. І між іншим, це, от при тому всьому, що Верховну Раду я не люблю, але кажуть, в даний момент це для України буде хріновенько.
Мгм.
Оцей скандал, все-таки вони б'ють по Верховній Раді, вони дуже налаштовані рішуче, агресивно.
Мгм.
Тобто в них буквально план спрацьовує. І хто це буде робити? Ну, там є конкретно проросійські сили, там вони є, і в Верховній Раді вони будуть цю штуку робити.
Ну, д- ну дивися, я, я правильно зрозумів? Давай спитаємо точно Стефанчука, ну як, з- з- приберуть з, з посади? Голову Верховної Ради поміняють?
Покажіть мені долю Стефанчука.
Ти знаєш, як він виглядає?
Знаю. В трьох-чотирьох картах. Покажіть мені буквально найближчим часом, до кінця червня, Стефанчука. М-м-м. Там вступляться, там бабла багато.
Мгм.
І ця історія, вона обнулиться. Мені й тоді показали, що хочуть, но як відійдуть. А, обнулиться, ну хіба що обнулиться кудись уїде з баблом? Ну ні.
Ну, обнулиться це не є звільнення, обнулення чи ні?
Як на мене, от вже мені сюжет такий виходив, і так мені враження, що і зараз.
Е, коли в мене навіть запитував ти, я сама себе запитувала, я дивилася, е, чи Зеленський до кінця року, наприклад, президент, так, президент, мені показували, що якраз якась партія звузиться, зменшиться.
Да.
Чи партія, чи, можливо, от все одно мені йде на Верховну Раду. Знаєш, може, там когось злапають з Верховної Ради. А давай, я не знаю, чи виявимо зрадників?
Давай так, її розпустять, давай, давай її розпустять, тому що ка-, ну, там же ж мали бути вибори, вибори восени минулого року.
Як її розпустять зараз?
Е, як це?
Ну куди?
То, ну, спитай, всяке може бути, ж Україна, Юля, ти ж Польща.
А, це ж Україна. Да.
В Україні все можливо все.
Чи розпустять Верховну Раду? Ага, да. От бачиш, Діма, як тебе хвалять, коли ти докопуєшся. Тут же важливо, як детектив, знайти повітря. От дивись, щось з Верховною таки Радою буде.
Да.
Вісім кубків буквально уход, туз мечів це от і закінчення циклу.
Да, це щось буде.
Все-таки щось з Верховною Радою. Відходить, от закінчується цикл, і куди приходить? Двійка кубків. А таке враження, що вона швидко розбирається і пересобирається. Вона не розпускається, вона трансформується.
Тобто, давай так, оці, давай так, політичні, тобто буде якась створена, ну, внутрі, да, як це називається, ко-, внутрі, ну, нова коаліція, питай так.
О, правильне питання. Він такий умний.
<laughs> Божечки.
Чи буде створена нова...
Я просто маг, подивися, я просто маг.
Умний маг. Чи буде створена...
Я ж просто вчуся тільки, дивися.
Не ржи, бо будуть сказати ржащі.
Ржачі, ржачі Діма, наче рожачі.
Ржащі. А в нас, от, знаєш, от зараз я запитаю, от я люблю завжди драму, трагедію, це і добре, ми працюємо на різних тонах.
Да. Да, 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 да. Я люблю поржать, да. А я не люблю драму і трагедію, страждаю мучу.
<laughs> Ні, я ж, у мене завжди трагікомедія. Я люб... Це мій найулюбленіший жанр. Бо наше життя трагікомедія. Так, що ти там вже дивишся? Чи з'явиться? Мене відволікають хлопання твоїх карт.
Хлопання рвій. Друзі, ставте лайк, будь ласка.
А, да, ти дивися, випадає, от я тобі так і кажу. Розпуститься і перезапуститься. Колесо фортуни.
Да.
Тобто і карта переможця. Тобто якась зміна, але мені таке враження, що вона, чи вона швидко відбувається, чи що. Калашматиться, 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 раз і...
Давай так, це, це, це в інтересах України, чи, наприклад, це Росія все зробить?
О, чи добре це буде в Украї... для України?
Да.
Як це по ітогу буде для України? Ми переможемо? Це чия перемога? Українська? Ну да, маг, я думаю, що все-таки вісім жезлів – це а, вітер змін. Вісім жезлів, і ще дивися, карта З С У.
А може військові якусь, якусь партія нова військова створиться, чи що?
Ну там же ж є, мабуть, якісь військові, які воювали в, в АТО. Я, я просто не можу сказати зараз.
Дивись, ну буквально як відповідає, я питаю, військові зв'язки. Слухай, прям мурашки по шкірі. Є такий сценарій, прийде військова партія, можливо, так оце відбудеться.
Ну.
Знову королева.
Юля?
Ну, військ... Слухай, ну в мене буквально вийшли військові карти. Ну, дивись, я запитала буквально, це буде військова партія, король мечів, карта З С У, її проспонсорують, хтось спонсорує, є якась сила.
Да. Да.
А може з'явитися от така історія, Діма, може вийти. Оце ми з тобою накопали. Копали, копали і накопали.
Сиділи, сиділи і висиділи, як казання Проня, як казала Проня Прокоповна.
Тобто це може трансформуватися таким чином, що воно якось так раз, знаєш, як автобус, а ну потіснітесь, цих потіснили і зайшли.
Мгм. Давай так, це будуть військ-, це будуть, е, вона буде створена з тих депутатів, які вже є в Верховній Раді, чи це нові будуть, чи це ті, що зараз на війні?
Ну, те ж ті, що зараз на війні. Ми зараз найближчий час, якщо вони зараз на війні, як вони можуть бути депутати?
Ну як, звільняють їх запас, кажуть, ідіть ви, ну там, Юля, ще раз, може бути, що хочеш.
І людям трошки відпочити ще треба з війни, це нам так здається. Ну окей, це будуть нові люди, чи це буде трансформація? Карта мир, ну дивись. Ми точно попали на нову таку штуку. Карта мир, карта світ. То точно закінчення циклу, щось нове і... Ну дивись, як так можна ворожити, Діма, Дімулечка, подивись, коханий.
Що там?
Господи, прости мене. Ну, в хорошому смислі коханий, що жінка прибіжить, як дасть, розб...
Да, да, да. Любесенький, любесенький.
розіб'є мені монітор.
Як не таксист, як не таксист, так Іра, да, приїде?
<laughs> Як не таксист, так Іра.
<laughs> Да-да.
Дивись, закінчення циклу і буквально приходить король мечів. Отака історія.
Залужний? Залу-, да, подивись.
Заголовок міняй нашого ефіру, пиши, приходять військ.
Залужний?
Ну, він же ж уїхав, <laughs> я не знаю. П'ятірка жезлів. Ну, Залужний же ж поїхав. Ну, колесо фортуни є якась.
Боже, я думав, що він поїхав в лютому, а він поїхав тільки в травні, чи коли вона підписала на нього закон, ну, наказ.
Ні, ну це не Залужний, це, ну...
Що?
Ну, все одно це щось нове. Туз кубків.
А може це буде створений якийсь, типу, військовий кабінет, знаєш, як військове управлінство, к-, керівництво.
Ну, от щось таке, дивись, воно завзяті, молоді.
Тобто вони всі одягаються в форму, знаєш, беруть портупею і сидять.
Да.
Ну-ну-ну.
Такі вогняні і такі емоційно мотивовані дуже. Дуже мотивовані. Для чого?
Для того, щоб о, зруйнувати цю систему. От буквально супротив, зруйнувати систему і перезапустити. Я б сказала, це, знаєш, це подібно на швидке перезавантаження, тому що часу немає довго. Мені таке враження, що це готували, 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 тому воно швидко буде зроблено. Миттєво.
Так, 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 окей. А, але Стефанчук буде головою Верховної Ради все одно.
Ну, що ти зчепився до того Стефанчука?
Ні, ну мені цікаво, тому що якщо його не буде, то буде. Мені цікаво, може там когось поставлять.
Ну, не знаю, десять мечів вийшло.
Ні, не буде. Тобто його з- з- знімуть.
Ну, дай, хорошо. Що Стефанчук? Знаєш, Дім, ми вже його так довго мусолимо, от інколи буває, кажуть так, відчепіться від Стефанчука, кажуть так, вийдіть за рамки тісні, все одно мені приходить карта З С У, все одно мені приходить страшний суд, це якісь, може і буде якесь наказання.
Та все, не трогай вже цього мужчину, хай почне. Да.
В принципі, дивись так, якщо ти питаєш про звільнення, от вежа і дев'ятка мечів, от якби я якійсь людині ворожила на кар'єру, я б сказала, тебе звільнять, запускається все одно, запускається щось нове. Мені постійно от карта З С У, якась партія нова запускається, щось нове. Дуже цікаво.
Коротше, буде реально зміна влади навіть з Верховної Ради почнеться. Правильно я розумію?
Да, ну це давно показували, і так як ми впритул підійшли, а, так. І я ж тобі ще раз скажу, там, знаєш, такий хитрий ход. Дивись, ми ж відчули, що ми зараз всі в тупіку якомусь. Ну от я вчора прокидаюсь, дивлюся, Князєва випустили під заставу.
Да.
Я, ну то просто ти...
А ти знаєш чому? Тому що через вимкнення світла він не міг підзарядити свій електро- електронний браслет.
Чому?
От принаймні так написали, будемо вірити їм. Ми ж віримо в них.
Бачиш, який, який диявол хитрий, і як він от туди-сюди.
Хитрий, да.
Так от, в мене таке враження, що ми вже дійшли до такої ручки.
Викручує.
Завжди, коли ми підходимо до тупіка, я навіть знаю в драматургії. От інколи, ну, ти приходиш до моменту, от я колись писала сценарій, обов'язково його зніму, обов'язково, тому що це така комедія, але, ну, крута, там будуть і про військові, і все.
Обов'язково.
І от дійшла до тупіку, і все. І от в момент, коли я сказала, все, я відкладаю сценарій, прийшов просто мій знайомий, який мені допоміг викрутити цей сценарій в іншу сторону. От в мене зараз нагадується така сама історія. Зараз щось так зміниться, так несподівано.
Угу. Ну, давай так спитаємо на фінал. О, в Україні буде створювати військ... створюватись військове керівництво, військовий, військовий кабінет, військове управління.
Чи буде в Києві створюватися військове управління?
Ну, типу, військове керівництво, кабінет, рада, всяке таке.
Кабінет, управління, ну таке. От дивись, е, спочатку так, спочатку кажуть, оцього диявола треба закрити.
Мгм.
Спочатку каже, от треба, бачиш, знову, от, от кінець циклу диявольщини. Перше.
О Боже, а хто ж це дьявол такий?
Інтересно, хто. Не буквально чомусь, Діма, не відповідають так карти буквально. Не про кабінет, не кабінет, я не знаю, це не якісь окремі. Я так розумію, що вони як мають влитися. Ну, я не бачу окремої структури.
Мгм. Мгм.
А, ну, але бардак, от я би закінчила цю тему. Все одно мені що говорять? Кінець диявола. Диявола, закінчення циклу. От оце, ой, якби і там призупинка, чи окремий, я не можу, не розумію, що таке окремий кабінет. Ну, таке Таке враження,
Ну, типу, дивись, от отут наша глядачка пише, що чи глядач, що двадцять п'ять областей, двадцять п'ять депутатів. Тобто двадцять п'ять людей, ко- один від області, і тільки вони приймають всі рішення.
ну, це із сфери якоїсь фантастичної фантастики.
Фантастика, але що ти зробиш? Ну, так, може, такого типу.
Чи уріжуть кількість?
Ну, да,
Значить, ще раз, карти кажуть, оставте нас в покої на цю тему.
да, leave us alone.
Значить, я вам поясню. Мені п'ятий раз виходить карта З С У.
Давай. Угу.
Двійка жезлів, я б взагалі б сказала, боже, в ідеалі, це як... Ну, дивіться, це як обмін, по-перше, обмін, обмін, зміна влади, це зміна, це як передача з одного до... От воно не відбувається так, як ми собі...
Давай, то Зеленський передасть владу у Верховній Раді? Скаже, в нас парламентсько-президентська Окей.
А Зеленський тут взагалі не фігурує зараз. Дивись, от ми дивились, він не фігурує. Нам кажуть так, щось таке відбудеться в Верховній Раді, що люди будуть радіти. І це за допомогою військових, про якогось військового.
А ось військова комендатура. Ну, ось пишуть.
Буде якась таке, така пропозиція, але перед тим, от, дивись, ще раз, все, останній раз кажу, є Верховна Рада, є певна структура.
Да.
Біля неї карта вежа, п'ятірка жезлів.
Є купол.
Буде великий шкандаль, якась зміна.
То що, може, може це в неї попадуть? Там карти П П О, ні?
І п'ятірка кубків теж, розумієш, це така історія, дуже буде,
Ні, подожди, а там же вежа, П П О і, і п'ять кубків.
але
Може, це в неї попадуть?
Та ні, стоїть, каже. Ну, зараз я подивлюсь, попадуть? Да ні. Ну, карта переможця. Ні, кажуть, що вона трансформується. От мені йде по енергії, Дім, от зараз зі всього, що я побачила, от мені йде іменно так.
Мгм. Всьо.
Або ти король кубків вийшов. Президент в ітогі на коні після цього. От прям таке враження, що він буде потім дуже задоволений.
Дай Бог. Дай Бог, щоб все було хорошо, гарно для України, для нас з вами. Юлія на фінал, три, три колоди, три карти, давай, три бажання.
Діма, ти знаєш, що я, мабуть, з вами на три тижні прощаюсь все-таки?
Чого?
Ну, дивися, а четвертого числа я буду в іншій країні. Я просто...
Ну то що?
А може я лінуюся? Може це я не вірю в інтернет і в силу пані Наталі?
Юля, ти їдеш в європейську країну, член, членкині Європейського Союзу, в неї немає Wi-Fi, а може ти не хочеш просто з нами бачитися?
Ну, хотіла слинять в той вечір погулять. Ну ладно, без варіантів немає.
Погуляєш п'ятого. Ні, в який ти там день на інших каналах, четвер, тобто, ну давай, ти злиняєш шостого.
Ні, ні, Діма, тебе ні, тебе не можна. Все, Наташа Корнієнко дивиться сто відсотків.
<laughs> Ага, так, давай швиденько три колоди, дорогі мої, поїхали.
Бо ти ще мене, я не знаю, всю уволиш чого доброго, що цього мені бракувало.
Начаклуєш, да, щось таке. Я щось та гадалка, яка говорю.
Сьогодні працюємо на такі. Дуже люблю це світло і тіні. Кстати, так прям перевернула, і карта світ, так класно.
Ні.
Люблю цю колоду. А це золоте таро, а це темний особняк. Вони всі говірливі, кльові.
Мгм, окей.
Вибирайте собі. Я щас собі теж дай задумаю. Так.
Давай.
Два питання є, третє не придумала. Ну ладно. Так, починаю з світло і тіні. Три карти. Мені здалося, що це дитина прийшла. Ні. Вона... Да! Заходь і не лякай мене. Ти кричиш. Я...
Боже, я думав, ти, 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 ти таксист прийшов, який ти говорила. Значить, чоловічий голос був.
Зайди, витягни ключ, тихенько пройди, ми ще в прямому ефірі, дитина.
У Юлі є дочка, щоб ви знали. Ну давай.
Дивися, злиться. Чув? Все полетіло, попадало.
Підлітки, підлітки.
Так. А...
Ого, дуже великі переміни чекають. Ти про Верховну Раду знов задумав?
<chuckles> Ні, може, знов ні.
<laughs> Я вже думаю, боже, як в Верховній Раді. Двійка пентаклів – це коли ви зважуєте, що для вас вигідніше. Зважуєте швидше, або, я вам скажу так, зважуєте, не зважуєте. Тут переміни, які йдуть без варіантів. Страшний суд і карта смерть. Подивіться, яка неймовірна тут карта смерть. Немає страху. Тут, як бачите, як переход в іншу історію.
Мгм. Да.
Тут точно, я просто чому сміюсь про Верховну Раду, дивись, який тут Верховний Жрець випадає.
Мгм.
По суті, я би сказала так, людина тут а, вибирає між матеріальним і між тим, що дуже наповнює душу, дух, і от, знаєш, як місія, і у вас без варіантів місія.
Мгм.
Тобто тут якась така історія, раптом, що й Верховний Жрець, а поруч Верховна Жриця, вони якби двоє. Тут м, взагалі, або тут ще таке навчання езотериці, може це хтось на ретрит задумав, чи їхати до мене, чи ні, то я кажу, що одне місце лишилося. Діма, ти завис. А, ні.
Ні, я просто прочитав це, ні, я читав коментар. Е, і, ну, я б, ну, це, да?
Да, тут як поженилися дві духовні сутності. Тут якийсь у людини прям духовний переворот. Тут як людина отримує нарешті, вона довго чекала, чекала, вона була в підвішеному стані, от як от відповіді на всі свої запитання. Бувають такі дні, знаєте, коли от інсайт на тебе обрушується і ти все-все розумієш.
Да.
І тут як людина за лаштунки свого життя зазирнула, і їй весело-весело. Тут от прям верховний жрець.
Клас, класно.
Я розумію, що хтось, може, хотів щось матеріальне, а тут вийшла якась така дуже духовна колода. Цікаво. Так. Золоте таро. Хто задумав?
Я ж загадую на трьох просто.
Я теж.
Друзі, ставте лайк, донатьте на канал, підписуйтесь, мій і Максімуза. Будь ласка, швиденько. Зараз же підпишіться.
У мене, у мене лишилося вісімдесят, дев'яносто дві людини, і в мене буде сімдесят тисяч.
А, підпишіться на Юлю.
То я попрошу, дев'яносто дві людини, знайдіться, давайте ми закриємо це.
Ви що, що це таке дев'яносто дві людини? Та ніщо, давайте. Це дуже маленька, мала кількість людей.
І сімдесят тисяч. Красиво, мені подобається цифра сім.
Боже.
Так, три карти для золотого таро.
Да.
Підписались? Бо не витягну карту. <laughs>
<chuckles> Я підписаний взагалі-то. А, ні, підпишусь.
Так. Тут не все так кардинально. Е, історія така.
Ти драму шукаєш там чи що? Та скажи, що у вас все буде класно, людоньки, я бачила, я бачу, там золоте щастя вас чекає, як з рог изобилия, все, щастя, радість, позитив. Що там?
Я зависла, все хорошо, кроме п'ятерки мечів. Я би сказала, що все буде хорошо. Людина прям уже сіла в дорогу, кудись а, вже прямує. Це проект, це якась така історія.
Це я бачу, після якихось скандалів все йде вперед, клас.
Після скандалів, так, це першої карти.
Да.
Після якоїсь скандалу, це інколи бувають проблеми з документами або якась така помилка.
Да.
Треба це все перекрутити.
Або посварилися, да?
Е, Може бути форс-мажор під час дороги, але врешті-решт, фух, ви добираєтеся до точки призначення, я би сказала так. Просто м, п'ятірка мечів – це іменно бути дуже уважними. Ну, я пере- е, перекрию цю п'ятірку мечів, про що вона говорить. Ну, дев'ятка мечів, все-таки, <clears throat> дивися, карти, вони що говорять? Ну, хорошо, якби ти сказав так. Ти хворий, ти здається, що тобі хворий, ну це все неправдива інформація, все психосоматика. Пригай на коня і вперед до нових берегів. Да, пригай на коня. Король пен... е, лицар пентаклів, два.
Бачите? Все-таки запрошую всіх в школу Таро Костильова. Вам буде добре зі мною.
Значить, е, дивись, форс-мажор буде, це буде якийсь класний такий досвід. Тут пропонують так. Занадто ви серйозно ставитеся до тої проблеми, а вона легка. Будьте як блазень.
Да.
Дивіться, він жонглює в повітрі всіми ймовірними варіантами сценарію. Розумієш?
Угу. Да.
Ну, по ітогу тут про якусь дорогу, але тут я говорю, а, дорога,
Ну, тобто у вас буде д- дорога до, до людини, яку ви любите, так? До мрійних берегів. Що там ще?
я б сказала так, це як я свого часу грала виставу з тридцять вісім температур. Ти приходиш на виставу, в тебе тридцять вісім температура, ти повертаєшся додому з вистави, в тебе тридцять шість і шість. Я би сказала так, мнимый больной. Тут таке враження, що людина не може вийти з якогось такого стану.
Так, друзі, не накручуйте себе. Найголовніше, не накручуйте.
Да, да,
Все набагато простіше.
да.
Головне, що ви досягнете свого результату. І третя колода.
Так. А я б ще так сказала, хворобу можна обманути, вот її.
Або хвороба обманює вас. Не обманюйтесь.
Так. Третя колода. Темний особняк.
Давай. Да.
Темний особняк.
Боже, таке страшне темний особняк.
А ну, що тут на світло витягнемо темний особняк? Хопа! Карта сила. Дивися, це пристрасті, це щось може лякати в житті, але ця жінка, як Галя українська, каже, мені все одно, на якому боці в тебе шапка, да?
Вау, вау, вау. Мгм.
І е, оці страхи тут е, людина може силою свою навіть погляду приборкати всі ситуації. І що це за ситуації? Вісім кубків в секунду. Вау! Ох, ти таке любиш. Відходять якісь пристрасті поверхові, непотрібні, і приходить глибина.
О, Боже, які карти вже на трьох колодах і все клас. Друзі, все, я не знаю. Це прекрасний вечір, вечірочок.
Четвірка жезлів, просто я тобі говорю, така якась історія, це часто проект або предложення руки і серця.
Ой, най.
Якась така історія. Але кажуть так, що якщо ви мрієте про якусь пристрасть, і якусь, ви маєте закінчити повністю, зав'язати там щось, і тоді раптом так приходить те, чого чекали. Це запрошення і на роботу часто буває, між іншим. По королеві мечів це якась така структура, це може бути і наука, і медицина, що завгодно.
Мгм.
Ну, це як начальниця, да? Вас запрошує.
Мгм.
Ну окей, вперед. Дев'ятка кубків – це виповнення всіх бажань. Тобто ви наповнені, все у вас окей.
Мгм. Все, алілуя. Алілуя, дорогі любесенькі, ми вас цілуємо, обнімаємо. Юлічка, дякую тобі, як завжди, ти прекрасна, чарівна. Е, Дай Бог тобі щастя, здоров'я, радості, процвітання. До зустрічі. Юля буде в Греції, буде нам розказувати, як там Гре-
Чалмі якісь треба буде вийти з якимось бубном, я не знаю, щоб ви відчули.
Вони ж, вони що, чалму носять чи що?
Зі всієї, е, зі всього світу летять до мене на ретрит, дай скажу, із Німеччини, із Нью-Йорку, е, з України три жінки з різних міст домовилися зустрітися в Кракові, щоб летіти.
Слава тобі, Господи. О Боже! Клас!
Я чесно скажу, я струсіха страшенна. До мене коліжанка їде теж з Німеччини, до мене, щоб забрати мене в Варшаві. І, цьо, і ця коліжанка свого часу мене відмовляла е, заводити канал Таро. Вона казала: Юля, кажуть, скажуть, що ти шарлатанка, ти ж відома людина, драматург, як ти можеш? І зараз вона летить зі мною на ретрит. Як це вчитися до мене летить?
Отак от.
Це про що люди?
Велика сила мистецтва.
І вона навіть сказала: не слухайте нікого, навіть найближчих друзів. Якщо ви до чогось відчуваєте потяг і відчуваєте, що вам це подобається, да? Дитина прийшла, вже каже: папа, заканчивай ефір.
Угу. Да. Все. Да, правда.
<laughs> Так, все.
Друзі, дорогі любесенькі, я вас люблю, обіймаю всіх. Па-па-па-па. Пока-пока.
Пока.